Розпаковочка.
Здрасте.
Лікарський наборчик новий з пупсиком. Угу. Зайка. Косметичка. Сумочки для взуття. Годиннички, що світять. Бісер такий красивенький. Угу. Принтер, фотоапарат. Так, отримали ще знову наші планшетики улюблені. Малюй стирай з нашої металопластикової улюблених колекцій. Так, Мазераті цього разу у нас. Мазераті. І, звісно ж, Мерсік. Красунчик. Коричневий салон. Панорамка. Клас. Так. Потяг. Кріпиться магнітиками. Можна вивчати цифри. Минулого разу у нас були резиночки такі в тубусі, тільки для плетіння. Цього разу ми отримали в кількості ось такі в пакетиках. Вони вдвічі дешевші, ніж в органайзері. Ось, різних-різних кольорів. Можна, ви коли ці використали собі просто поставити в боксик. Так, косметика тіні. Наша улюблена рубрика «Стоматолог». Такий зубик і ще лапочка. Угу. Так, ще до теми наших твариночок. Так, резиночок дуже і дуже багато. Так, новорічні прикраси дуже красиві приїхали. Прям красиві, красиві. Угу. Так, ще маємо такі ледовські лампочки. Взяли собі, але в кількості взяли, можете звертатись, якщо потрібно. Світять десь ще годинку-півтора, так як тут два акумулятори, по-моєму, світять ще годинку-дві після вимкнення. Так, ще в кубиках маємо ось такі класнючі. Червона, червона і золота. Потім у цій валізці у нас є годиночок і парфуми для старшеньких дівчатка. Дуже гарний солідний подаруночок. Собачка, яка крутить кульку. Так, це у нас ще принтери, фотоапарати. Потім маємо військову тематику, поліцейська музична. Ще до теми військової тематики. Гарбізики. І, звісно, гітара. Як без гітари? І гітара. Так, тут у нас набори шашок. Обов'язково. Набір для розкопок. Пірамідочки, палки. І готуємося до сніжочку. Треба заздалегідь готуватись, великі лопати.